Якщо ця мова не твоя, то й країна, мабуть, також. Хто не нащадок солов'я, тому й гніздо не йде у спадок.
Якщо це не твої пісні, і ці вірші, і ці пророцтва, то без образ, та, мабуть, ні, і ти лише у ролі гостя.
Бо де б ти зараз не лежав, у теплім ліжку чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки, якщо ця мова не твоя.
Вже історична сотня копій подій говорить солов'ям, триматись мови слід як Бога.
Бо я не вірю, ну невже ти спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет, де знов над гніздом тривога?
Де ця війна і цей окоп, і кров та сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп, убраний в комплект малороса.
Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна усім старанням, бо де б ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька?
А мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо та земля. Відвойовувати можна землю, звільняти небо від атак, а мову ж недаремно вони ненавидять аж так.
І це не тема для роздолу чи спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там, на вражій нам святе.
Тут працювати методично, на це пішли роки-роки, щоб русські пісні ностальгічно співали ж наші співаки.
Щоб аж під кірку нам пробратись, в глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати із диким стадом. Ми ж один народ, що привід був сказати.
Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну.
А вернуть воїни, вже й сміх усюди буде, український. Ми навчимо і ціле військо, і відокремимо своїх.